Нам треба триматись біля голема. Kill. Kill. І це, що ви. О. Чувак, я просто сніжку кидаю. А то він так дивиться, як будто він мене зараз злупить. На. І ще. Нема? Нема, ладно. Хе. Успокойся. Що ти делаешь? Ніфіга себе. Ого! А мені треба просто цей добути. А ну, подочекай. Мені треба якийсь моб. Ну це хорошо, що в мене ж типа є цей саме, що можна епічно лупити, я поставив мод. Але мені копати треба над тим таким часом.